Чоловік влаштовується на роботу в цирк. Співбесіда в директора. Директор запитує: «Ну, що ж ви вмієте робити?» «Я вмію наслідувати птахів». «Ну ні, у нас таких достатньо, ви нам не підходите». «Вибачте», – сказав чоловік і полетів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Т Ц К. Чоловік із товстезними лінзами в окулярах на військово-лікарській комісії читає таблицю перевірки зору. Нижнього рядка не бачить, другий теж, третій, четвертий теж. Бачить тільки верхній рядок і то підійшовши впритул. Чоловік виходить з кабінету і читає висновок В Л К, де вказано «придатний до ближнього бою». В офіс приходить працювати нова секретарка. Колишня дає їй настанови. Ви можете регулярно спізнюватися на роботу, займатися на ній особистими справами і навіть узагалі нічого не знати про свої службові обов'язки. Шеф не звертатиме на це уваги, але тільки доти, доки звертає увагу на ваші ніжки і доки на це не звернула увагу його стерва дружина. Цього року вона змінила вже п'ять секретарок. Бажаю удачі. До речі, ви заміжня? Так. І де працює ваш чоловік? За цими дверима. Кавалер до дамочки за вечерею. Я пам'ятаю, ти якось сказала, що ти в ліжку просто бомба. Доведеш на ділі. Чекай, зараз гороховий суп доїм і побачиш. Шум, що лунає із сусіднього класу, заважає вчителю вести урок. Він заходить туди, хапає за вухо головного крикуна, відводить його у свій клас і ставить у куток. По сусідству стає тихо. Через деякий час лунає несміливий стукіт у двері. Входить учень із сусіднього класу і каже: «Іване Петровичу, ви не могли б повернути нам нашого нового вчителя?»